Доброго ранку всім! Зараз у нас з вами урок з української літератури. Тема уроку Олександр Олесь "Ліс восени". Встаньте, діточки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Посміхніться ви до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! І почнемо ми з вами свій урок саме з дихальної гімнастики. Розпиліть, будь ласка, подихом кульбабу. Дякую. Далі погудіть, неначе пароплав. Далі зобразіть, будь ласка, свист вітру. Дуже вам дякую. А зараз нас з вами мовленнєва розминка, робота над чистомовкою. Повторюйте, будь ласка, за мною. Ра-ра-ра, на дворі весела гра. Ро-ро-ро, в зайця тепленьке хутро. Ру-ру-ру, зайчик цей живе в бору. Рі-рі-рі, він сподобався дітворі. Дякую. Зараз ми з вами починаємо вивчати новий розділ, який називається "Краса і сила поетичного слова". Переходимо з вами до теми. Давайте з вами згадаємо, що таке вірш. Дивіться, будь ласка, у підручник, сторіночка 73. Вірш – це невеликий поетичний твір, який відзначається особливим ритмом, найчастіше римуванням рядків. Бувають вірші і без рим. Запам'ятайте це, будь ласка.
Далі, що таке рима? Це співзвучне закінчення слів у віршованих рядках. Також прошу вас це запам'ятати. А зараз ми з вами переходимо до віршика, який написав Олександр Олесь. "Ліс восени". Пропоную вам прочитати цей вірш самостійно, але мовчки. Починайте, будь ласка, читати. Дуже вам дякую. Пропоную вам вивчити цей вірш на пам'ять. Дуже він такий гарний, мені дуже сподобався. Будь ласочка, вивчіть цей вірш на пам'ять. Далі пропоную вам поміркувати і дати відповідь. Перше запитання. Яку красу помітив поет? Що його зачарувало? Дайте мені, будь ласка, письмову відповідь на це запитання. Далі, наступні запитаннячка ви дайте, будь ласка, усну відповідь. Прочитайте їх та дайте мені усну відповідь. Дуже вам дякую. Далі дивимось у підручник. А ти знаєш, що слово пейзаж має кілька значень? Загальний вигляд якоїсь місцевості, краєвид, картина або малюнок із зображенням краєвиду, жанр творів образотворчого мистецтва, присвячений зображенню краєвиду, пейзажний живопис, опис зображення картин природи в літературі, музиці.
Далі, друзі, переходимо з вами до роботи у робочому зошиті. Відкрийте, будь ласка, сторіночку 38. Дивимось з вами перше запитання. Якими кольорами розфарбував поет ліс? Запишіть мені, будь ласка. Наступне запитання. Голоси яких пташок почув автор в лісі? Також запишіть мені, будь ласка, у свій робочий зошит. Завдання під номером 3. Уважно прочитайте. Скошені лани, листя золоте, ліс цвіте осінніми квітками, шпак доспівує пісні, жовтий лист впав. Чи є у змісті цих слів і словосполучень ознаки осені? Що хотів передати автор цими словами? Дайте, будь ласка, усну відповідь. Завдання під номером 4. Випишіть мені, будь ласка, з вірша 5 пар слів, що римуються. Завдання під номером 5. Продовжіть, будь ласка, ланцюжки римованих слів. Ліс приніс, лани восени, мак рак, золоте цвіте, квіти діти, впав, став, гілка білка, пісні голосні. Запишіть, будь ласка.
Дивимось з вами останнє завдання. Завдання під номером 6. Використовуючи рими, спробуй дописати поданий вірш. Вірш називається «Чаклунка». Допишіть мені, будь ласка, поданий вірш. Домашнє завдання. Вивчити на пам'ять вірш «Ліс восени» Олександра Олеся на сторіночці 73 у підручнику. Дуже вам дякую за цей урок.